Друзі, вітання всім. Запитували за лущильник General триста двадцять. Хочу зробити детальний огляд на нього. Так він виглядає. триста двадцять ширина захвату. Так, тут у нас іде по краях роторний загортач. Точки з труби, два штуки також. На три двадцять у нас іде так, регулювання тут іде у нас ступінчате. Тобто пальчиками регулюється все. Так, отака оновлена стійка, дев'яносто на чотирнадцять залишається стійка так само, як і раніше була, але тепер на ній написано General. Так це все виглядає. Підшипниковий вузол не обслугований і диск п'ятсот десять міліметрів Super Sharp. Диск виробництва Білота, Іспанія. Так що, друзі, кому цікавить, можемо доставити, поки є в наявності наразі. Ми знаходимося в Білій Церкві. Доставка буде з Білої Церкви. Так що телефонуйте, звертайтесь, привеземо.